Спускаємо, спускаємо людей. Опирається зараз нам.
Сколько там наверху ориентировочно?
І ще більше чотирьох.
Більше чотирьох, давай!
Да.
Ускоряем!
Сідаєш, опираєшся правою рукою мені в плече, лівою рукою опираєшся вот сюди. І спускаєшся як на брусях, поняв? Давай. Все, пішов.
Так, дальше куда?
Пішов вниз, тебе встрінуть.
Давай, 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 дружище, ми тут.
Хто з дитиною? Давайте сюди дитину. Я держу вас.
Аккуратно, аккуратно, давайте дитинку, давайте, давайте. Приймаємо. Опа.
Опа! Все добре. Мама ось ззаді йде. Іде мама ззаді. Бачиш, які мігалки гарні? Диви, блима як. Диви, диви, як блима. Хто може дитинку оглянуть? Ніби все добре. Отако присідай. Дивись, опа, і мама тут.
Притримай песика ось за ту саму. Притримай. Зараз бабушка, передаси бабушці зараз.
Да-да-да, я знаю.
Зліва дитина! У вас є можливість стати сюди, стати. Вигляньте.
Ігор! Мужики, принимаем!
Що там?
Давайте.
Бабочки. Не бійтесь, візьміть свою волю в кулак.
Давайте, давайте. Блядь, давай я залізу туда і руку.
Давай.
Давайте, до мене, до мене.
Спускаємось. Не бійтесь.
Давайте, давай.
Жіночко, взяли до рук.
Все, все. Давай.
Брат, возьми пакет.
Под руку и бери, под руку и под ногу.
Сейчас, брат. Сейчас, сейчас.
Мужики, принимайте.
Стоп. Ножки. Так, тримайте за мене. Я ось возьму зараз за ноги. Під ноги тут руку притягну. Спускаємось, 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 тримаємось за мене. Все, взяв вас. Все, спускаємось донизу.
Давай, сумку.
Держись.
Давай руку.
Голову ниже. Все. Сейчас. Давай. Держи, взял, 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 взял. Привет, привет. Все нормально. Все нормально. Все хорошо. Все хорошо. Сейчас мама придет.
Давай, дитинку сюда. Давай. Давай, моє сонечко.